1 червня – День захисту дітей, і всі ми привикли, що цей день асоціюється завжди зі святом, з розвагою, з веселощами. Проте цього року ми хотіли би показати вам іншу сторону цього свята. У мирні часи ми би, звісно, і говорили про ці розваги, веселощі, розвиток, навчання, але зараз, на жаль, наші дітки живуть у світі сирен, тривог і втрат. Вони носять тривожні рюкзачки, коли мали би носити звичайні шкільні портфелі. Вони ховаються в укриттях, коли мали би грати у звичайні дитячі хованки. Вони стають дорослими набагато швидше, ніж мали би. Та навіть у таких реаліях ми, як дорослі, зобов'язані захищати їхнє право на їхнє ж дитинство. Ви спитаєте, як це можна зробити? Звісно ж, через увагу, обійми, розмови та через ігри, які допомагають їм відчути себе в безпеці. Та саме тому в кожну нашу іграшку ми вкладаємо частинку віри в те, що українське майбутнє дитинство – це не лише про втрати, це про мрії, це про сміливість та про силу. Багато іграшок нашого асортименту спрямовані саме на реабілітацію діток. Вони допомагають їм заспокоїти їхню тривожність, допомагають їм розслабитися в таких ситуаціях. Тому ми раді бути частиною цього свята та раді, що даємо можливість діткам навчатися, гратися та розвиватися.